Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Дуже люблю такі поїздки, тому що це, така своєрідна вилазка на природу заодно. І коли приїжджаєш, а ми поїхали зразу в Івано-Франківськ після цього, і розумієш різницю між повітрям, яке хоч ножом ріж в цих місцях, і повітрям міста. Ну, звісно, це так і є. Сьогодні ми в місці надзвичайної енергетики, сили природи, духовності. В цих місцях хочеться бувати ще і ще, і ми вже не вперше, і розуміємо, наскільки це здорово. Одне з кращих місць Прикарпаття, де добре розвивається туризм, і свої 20 соток. Ось така дорога. 2 кілометри від центру, від маршрутки, від магазинів, нової пошти. Тверде покриття. Ще вище нашої ділянки, здавалося, вже там і нема, не повинно нічого бути. <laughs> Вже кінець такої, ну, це не дуже висока гора, але й гора. Ще вище є теж будинки, як нам сказали, але будинок від будинку досить далеко. Це простір, простір, простір. І чим воно вище, тим більше того простору. І якщо навіть побудується нижче, то гори і краєвиди закриті не будуть. Ось ця дорога, і ось сюди ми приїхали вже, де дуже-дуже просторо, гарно, будинки є, люди живуть, тримають господарство, корівки пасуться. І ось в цьому напрямку наша ділянка. Вона скошена, і на цій ділянці 20 соток ще і побудований невеличкий будиночок, в якому, <laughs> якщо це дача, його трошки поремонтувати і можна влітку жити. Звісно, щось ще доробити, якусь терасу. Чим прекрасне це місце? Ну, ви розумієте, що такі природні зони – це не безконечно. Це тому й дорога така земля тут, але в нашому випадку на дорогій землі цілих 20 соток, електрика, криниця своя. Це під житлову забудову, ось це місце. Подивіться, ось воно там, де скошено, це вже наше.
От оце скошено. От, це земля під забудову. Ви купуєте не просто ділянку в місцях, де сотка від 1000 доларів, а і вже є електрика, є криниця, і сама ділянка вже призначена по плану під забудову. Так, використовувати як і сільгосп, як город, і разом з тим можна будуватися. Це вже дуже цінно. Будиночок має фундамент, на жаль, <laughs> чомусь не зняла це місце. Має невеличкий підвал, будиночок із цегли, гарний сад, бо тут був будинок, його просто перенесли в інше місце. Залишилася маленька хатинка, хороший сад. Тут і сливи, і груші, і горіхи, вишні, груша. Мені сподобалося, що вони є, ростуть молоді й старі. А ось і будиночок. Це коридорчик невеличкий з двома вікнами. Я вже сказала, що будиночок цегляний. І кімната. Кімната метрів 10-12, невелика, як для дачі, тимчасового такого житла влітку, цілком годиться. Власник сказав, що легко побудує пічку, бо він будівельник, допоможе багато в чому. І це буде маленька і гарна дача з невеликими зусиллями. Вважаю, що це прекрасна інвестиція, тому що в цей неспокійний час і в фінансовому плані вкладення в землю в Прикарпатті та в якому ж ще й місці, це правильно. І за такою приємною, приємною ціною. І так, про ціну. Ділянка 20 соток землі. До ділянки є дорога з твердим покриттям, до центральної дороги 2 кілометра. На ділянці є криниця вже, також електрика заведена в будинок. Будинок цегляний, має невеликий підвал і вартість дуже і дуже гарна. Всього 11 тисяч доларів. Вважаю, що комусь дуже пофартить, тому що таких місць з такою кількістю землі в Прикарпатті, в такому чудовому місці, за такою ціною дуже-дуже небагато. Маємо досвід. Ще додам, що село з дуже гарно розвиненою інфраструктурою. В селі є все.
І навіть більше, бо це туристичне село, добре розвивається і, звісно, це можна зробити ще і зеленим бізнесом. Ну і ви розумієте, що ніяке відео не передасть того захвату від навколишнього місця, природи, простору, можливостей. Вживу завжди краще в цьому випадку. Тому чекатимемо ваших дзвінків. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Телефон є під цим відео буде. І поїдемо на живий огляд. Подивитеся, зрозумієте, обов'язково закохаєтеся в ці місця. Дякуємо вам за увагу і, звичайно ж, попросимо підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, поставити нам оцінку, прокоментувати. Це така невелика ваша вдячність, прихильність до нас, а нам буде приємно. І наше відео побачать інші люди, кому це потрібно. Дякуємо і до зустрічі!